Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеогляд на трактор Jinma 3244 HSX. Двигун КМ385 потужністю 24 кінські сили, повний привід, гідропідсилювач керма, бокова куліса, коробка передач 4+1, повишені, понижені, ходозменшувач, тому сукупно виходить 12 передач вперед, 3 передачі назад, дводискове зчеплення, задня гума 11,2 на 24. Демонструю роботу двигуна та світлових приладів. З більш детальними технічними характеристиками можна ознайомитись у нас на сайті, перейшовши по посиланню в шапці профілю. Вага трактора 1400 кг. Передні противаги по 12 кг в кількості 4 штуки. Редукторні мости, гідроциліндр двосторонньої дії, агротехнічний просвіт 37 см, колія по центру регулюється від 1220 до 1380 мм. Передні колеса розміром 6,5 на 16, розбірні з крилами. Задні колеса розміром 11,2 на 24, розбірні. Демонструю виворіт коліс. Капотом встановлено трьохциліндровий двигун КМ385 потужністю 24 кінські сили, робочим об'ємом 1532 кубічних сантиметра, виробництва Лайдонг, Китай. Акумулятор на 80 Ах, кріплення під номерний знак, бак гідрооб'ємного рульового управління, розширювальний бак системи охолодження, вимикач маси, генератор потужністю 350 Вт, два НШ-насоси, правий відповідає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи, стартер, сапун. Капот тримається на металічній стійці, паливний бак на 30 літрів, свічка розжарювання, паливний фільтр, насос для підкачки паливної апаратури, масляний фільтр, паливний фільтр-відстійник, повітряно-масляний фільтр типу циклон. Підніжка встановлена тільки з лівої сторони, зчеплення на тракторі дводискове, педаль зчеплення, глушилка, важіль включення-виключення переднього мосту, ящик для інструменту, важіль перемикання швидкостей 540 і 1000 обертів на хвилину. На тракторі встановлено м'яке сидіння з підлокітниками, регулюється вперед-назад та по жорсткості. Приборна панель автомобільного типу.
Замок запалення, педаль газу, роздільні педалі гальм, стояночне гальмо, ходозменшувач, коробка передач 4+1, повишені, понижені, ручка газу, управління гідравлічною навісною системою, блокування заднього диференціалу, LED-ліхтар заднього ходу, кріплення під номерний знак з підсвіткою, розетка під причіп, окрема гідрованна, пара гідровиходів, вал відбору потужності шестишліцевий, буксирувальний гак на два положення, триточкова навісна система витримує максимальне навантаження в 550 кг. Задній міст, агротехнічний просвіт. Колія по центру розсувається від 1000 до 1400 мм.
Маємо широкий спектр навісного обладнання різних виробників та розмірів, такі як плуги, фрези, борони, оприскувачі, розкидачі міндобрив, сівалки, саджалки, копалки, косарки, сінограбарки, причіпи та інше.
Гарантія на трактор 2 роки, надається повний комплект документів для реєстрації, комплект ЗІП. Ціна трактора 7100 доларів. Для замовлення звертайтеся за номером телефону на екрані. Сподобалось відео, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, робіть репост. Дякую за увагу. Знаходимось в місті Хмельницькому на території заводу ТЕМ біля Макдональдс. Шукайте нас на Google мапах.